Дівчина крута, і що я зробив не так? Моті знаю я слова, я ж дорослий вже чувак. О, красотка, почекай, а ходімо на дискай, там продвинутий діджей. Краще б ти сходив в музей.
двадцять другого лютого у загальноосвітній школі номер сім проходило свято української мови. Захід об'єднав навчальні заклади міста та селища Панютине. Кожна школа від молодших до найстарших класів возвеличувала красу і велич рідної мови, підготувавши показовий номер. На свято завітали почесні гості, заступник Лозівського міського голови, представники відділу освіти. Даний захід спрямований на виховання любові і пошани до рідної мови, до культури своєї батьківщини. Особливим на святі було те, що в ньому брали участь також і вчителі. Педагоги проявили свою вокальну майстерність, розпочали свято красивою мелодійною піснею «Гей, соколи».
Більш як п'ятдесят мільйонів людей в нашому світі послуговуються найніжнішою, найкращою мовою українською. І це є свідченням того, що мова солов'їна має свій завтрашній день як ніколи.
Ми дуже пишаємося своєю українською мовою, вона солов'їна, дуже гарна, золота. За допомогою нашої України, <clears throat> української мови всі люди можуть розмовляти. У мене два є улюбленіших поета – це Тарас Григорович Шевченко та Леся Українка.
Ми дуже любимо свою Україну і ми тільки хочемо миру і спокою в нашій Україні.
Ми підготували пісню, українську народну пісню, яка прославляє українську мову, її милозвучність. Прославляємо українські пісні, що вони постійно звучать, щоб вони постійно у нас звучали в кожному концерті, підтримувати українські традиції, виступати в українських костюмах.
Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.
Актуальна, можлива тема, бо зараз е, саме, напевне, той час, коли потрібно поважати свою рідну мову, поважати свої традиції та шанувати її.
Учні стверджують, що наша мова дійсно прекрасна і багата. Безліч славнозвісних українських письменників і поетів обирали її для написання своїх творів, з якими учні знайомляться у шкільній програмі української літератури.
Тарас Шевченко,
Олеся Українка.
Іван Франко також.
Кобилянська. Ольга Кобилянська.
Коцюбинський.
Коцюбинський.
Право підняти державний прапор надавалося переможцям міського етапу предметних олімпіад. Сувіній Анні, учениці Лозівської гімназії, Гетьман Яні, учениці третьої школи, Матвієнко Анні, учениці першої школи. Юні таланти не лише співали пісні, а також танцювали, виконували театралізовані постановки. Корнієнко Марина, переможниця міського та лауреат обласного конкурсу ораторського мистецтва, заспівала на гітарі фрагменти пісень англійською, італійською, польською, українською мовою, акцентуючи увагу, що українська наймилозвучніша і найкрасивіша.
Perché ti sei detto prima ignorava non sanno mai mai. Польська шамшіє терпкою оскомною молодою зеленню. Он додавав песням сил, співав зі близькою світ. Англійська побулькує, причому в Штатах водянистіше, в британському варіанті інтенсивніше. Yesterday, oh my troubles seem so far away. Звісно, рідна мова найпоживніша, найцілющіша. Українська – це чорнобривцевий оксамит. Ні, радше вишневий сік в устах, русявий запах волосся. Чорнобривців насіяла мати.
Тарас Ромащенко, учень ен ве ка номер десять, привернув увагу глядачів, розповівши гумореску промову «Артист».
Ідеально чиста. І як дійсно не скаже українське слово, то ж дух займає. Просто пречудово. Тож невчений батько запитав у сина: розтлумач, будь ласка, в чому тут причина, що на сцені в тебе українська мова, а у хаті, вдома нашого ні слова.
Жартівливої нотки у свято рідної мови додав також гумористичний номер «Баба Палашка і баба Параска», яку виконували учениці Панютинської школи номер два.
Чого тільки ця скажена баба Параска на мене не набріхує? Я й сяка, й така, й носата, губаста, затрипана, ще й до того відьма. Ой, люди добрі, так її вже і обминаю, і обходжу десятою вулицею. Отже ж зачепить. Якби я під землею лежала, вона мене капусна і там знайшла. А я собі на лихо вдалась добра.
Лауреат конкурсу юних музикантів Віктор Недвига, учень одинадцятої школи, переніс глядачів у прекрасний світ мелодій. Він зіграв на акордеоні романтичну музичну п'єсу під назвою «Коли йде дощ».
Конкурс не передбачав визначення переможців серед шкіл, а спрямований на дружні відносини і культурний розвиток не тільки молоді, а й дорослих.
На новий шлях, на правильну дорогу. Співаймо разом, співаймо всі, бо пісня нам дарує крила. Співаймо рідні свої пісні, я українка і тому щаслива. Співаймо, друзі, співаймо всі, бо пісня нам дарує крила. Найкраще в світі у нас пісні, чарує серце мова солов'їна.